Можете дати відповідь? Дивіться, ми зустрілися з першим заступником міністра Мартинковим Ігорем Миколайовичем. І також Крюк, який називає себе консультантом міністра. Олександр Крюк. Ми намагалися з'ясувати, чому не допускають членів Ради голів Незалежної профспілки гірників України до зали, де за погодження, попереднім погодженням самим же Мартинюком ми мали провести засідання. Роками ми тут проводили засідання. А в той же час нам сказали, що хтось невчасно подав список, ну, всякі причини стали придумувати. Це ну, просто смішно. В кінці кінців нам запропонували шукати автобус і їхати в інститут на Кільцеву десь під Пущею Водиці. Зараз пів дванадцятого. Люди їхали сюди всю ніч. Зрозуміло, що це робиться для того, щоб десь заперти шахтарських лідерів подальше від Києва, подальше від центру. Це неповага до шахтарів, неповага до лідерів. Їм нема що сказати. У нас питання, коли буде погашена заборгованість по заробітній платі, коли вчасно будуть виплачувати заробітну плату, коли буде стабілізована ситуація в паливно-енергетичному комплексі. Ми хочемо почути від них, який зміст носить в собі концепція розвитку та реформування вугільної галузі. Ми нічого не почули, тому ми зараз тут розгортаємо від, під відкритим небом засідання Ради голів Незалежної профспілки гірників. Крім того, коли ми зрозуміли, що почалось таке знущання, ми подали заявку десь години півтори назад. Заявку на пікетування цієї будівлі, заявку на пікетування Хрещатику тридцять і банку. Далі ми сьогодні будемо приймати рішення. Ось їхня тактика, їхня поведінка. Вони не хочуть навіть пояснити нікому ніщо. Ті чотириста мільйонів, що було виділено з бюджету на погашення заборгованості заробітної плати, це не дозволило погасити заборгованості за минулий рік. Це тимчасова подачка, це не вирішення питань. І ми маємо дати відповідь і прийняти рішення відносно того, чи правильно ми поступили, що ми умовили шахтарів припинити масові акції протесту. Ми взяли на себе таку відповідальність. Якщо це наша помилка, ми маємо визнати цю помилку. Якщо це не помилка, а ми ще раз перевірили, як влада ставиться до шахтарів, гірники свідомі. Спасибі, що наші гірники Люди патріотичні, три тисячі двісті членів Незалежної профспілки гірників воюють на Сході, захищаючи нашу країну. Вони туди пішли добровольцями. Слава шахтарям! Слава! Хлопці, ми сьогодні маємо під відкритим небом провести засідання Ради голів Незалежної профспілки гірників України. Це вперше за всі часи існування незалежності України, коли зовсім влада не хоче слухати гірників, коли влада думає про себе, а на чолі керівних органів галузових галузей поставили бізнесменів, які навчилися на основі бізнесу на своїх підприємствах порабощати робітників, ставитись до них з неповагою. А зараз вони це пробують на рівні всієї країни. І, до речі, це, це торкається вугільної галузі України. Було завчасно домовлено, що ми проведемо засідання Ради голів тут, в цьому будинку, який належить Міністерству енергетики та вугілля, а раніше належав Міністерству вугілля. Тут сидить в цьому кабінеті на третьому поверсі перший заступник міністра Мартинков Ігор Миколайович. З ним чемно, без всяких суперечок, за його погодженням було узгоджено, що ми проведемо тут у залі засідання. Він спитав, а чи можна, щоб я презентував концепцію реформування вугільної галузі? Ми сказали, да. Ми з задоволенням вас послухаємо. Ми хочемо почути більше про цю концепцію. Ми хочемо задати питання. Можливо, навіть на льоту ми зможемо дати перші зауваження чи пропозиції.
Когда мы находились возле администрации президента, была создана группа, которая пошла на переговоры в администрацию президента. В этом, в этих переговорах принимал участие первый заместитель министра угольной промышленности, который ложил руку на сердце и говорил: я вот клянусь, я готов в любом формате, в любое время садиться с шахтерами, выслушать их и решать совместно проблемы. А оказывается, эти чиновники – это шулера, которые постоянно обманывают, которые постоянно изворачиваются, и этому свидетельство есть сегодня.
Поэтому мы сегодня собрались для того, чтобы принять какие-то важнейшие решения. Я думаю, что зря делает новая власть, повторяет ошибки старой власти. Не учится на ошибках, не делает уроки, не извлекает эти уроки и не становится мудрой. Поэтому мы должны заставить все-таки власть, которую мы избираем, чтобы она встречалась с нами, садилась за стол переговоров и вела диалог. Потому что в действительности, если подняли шахтеры, это говорит о том, что в стране продвигается беда. Примерно все, все жители Украины примерно в одной лодке, в одном положении. Народ Украины выживает. И эта власть с высоких кабинетов не хочет этого замечать. Вы были свидетелями вчера, вы знаете,